Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Vous êtes prêts? Commençons? Рада вас бачити. Ви готові? Починаємо. Минулого разу ми з вами вивчили такі речення для діалогів. Повторимо їх. Répétez après moi. Que fait Cécile? Elle répète sa leçon. Bon appétit. Merci. Сьогодні додаємо ще кілька речень розмовних, щоб ви їх змогли використовувати у вашому спілкуванні. Перше речення. Comment ça va? Ви, мабуть, вже його чули. Comment ça va? Як справи? Відповісти на це питання можна ось так. Ça va bien. Добре. Ça va très bien. Дуже добре. Pas mal. Непогано. Comme ci, comme ça. По-різному. Повторіть за мною. Comment ça va? Ça va bien. Ça va très bien. Pas mal. Comme ci, comme ça. Прослухайте ці діалоги ще раз, повторюйте, запам'ятовуйте та тренуйтеся складати власні діалоги, щоб краще запам'ятати.
Comment ça va?
Ça va bien?
Comment ça va?
Ça va très bien. Comment ça va?
Pas mal.
Comment ça va?
Comme ci, comme ça.
Répétez les dialogues après les speakers.
Comment ça va?
Ça va bien?
Comment ça va?
Ça va très bien. Comment ça va?
Pas mal.
Comment ça va?
Comme ci, comme ça.
Ми з вами продовжуємо наш вступний цикл занять і продовжуємо вивчати правила читання. Ви вже знаєте їх дванадцять. Давайте повторимо їх ще раз швиденько. О Ю як звук У, Q Ю як звук К, буква сполучення О М, О Н як носовий О, буква сполучення Е Н, Е М, А Н, А М як носовий А. Літера С перед Е і Y як звук С, в інших випадках як звук К. Закінчення Е, С, Т, Д, X, Z, P в кінці слів не читаються. Буквосполучення C H як звук Ш. Буквосполучення А Ю, Е А Ю як звук О. Буквосполучення А І як Е. Буквосполучення П H як звук Ф. Літера Е з аксантами як звук Е. Та останнє літера H не читається, нульовий звук. Перевіримо, як ви дома потренувалися самостійно за новими правилами читання. П H як звук Ф. Répétez après moi. Téléphone, trophée, sophisme, aphorisme, photographe, philosophie, phosphore. Philippe est photographe. H не читається. Hagard, un hasard, huit, mathématiques, un homard, Céline, l'écran, l'été, l'opéra, l'armée, répéter, pêche, poète, problème, crème, fève, le portrait, la planète, faire, la fête, la mer, naître, j'ai, le quai, gai. Claire aime sa mère. Qu'est-ce que tu fais? Aide-moi s'il te plaît. Je sais que tu m'aimes. Merci beaucoup. Vous avez bien travaillé. Ви добре попрацювали. Отже, ми продовжуємо. Сьогодні ми також вивчимо з вами наступні три правила читання. Перше. Exercice un. Буква сполучення. Подивіться, як їх багато. І Н, І М, А І Н, Е І Н, Ю Н, Y М. Усі читаються однаково, як носовий Н.
Наприклад, le magasin – магазин, la main – рука, le dessin – малюнок, le peintre – художник, le moulin – млин, le timbre – марка, le pain – хліб, américain – американський, le lapin – кролик, sympathique, le sapin – ялинка. Подивилися? А зараз повторіть за мною. Répétez. Le magasin, la main, le dessin, le peintre, le moulin, le timbre, le pain, américain, le lapin, sympathique, le sapin. Отже, всі буквосполучення як носовий «н». Наступне правило. Буквосполучення І Е Н як носовий звук, який промовляється швидко. Єн, єн, єн. Наприклад, прослухайте. L'Indien, le musicien, le pharmacien, le chien, bien, combien, il vient, elle tient. Répétez après moi. Повторіть за мною. L'Indien, le musicien, le pharmacien, le chien, bien, combien, il vient, elle tient. Переклад цих слів ви бачите на екрані, а читати потренуйтесь ще раз після заняття самостійно. А зараз сторінка країнознавства. Перед вами свят... гора Святого Михайла, Le Mont Saint-Michel. Це невеликий скелястий острів, який був перетворений у острів-фортецю на північно-західному узбережжі Франції. Це єдиний населений острів з трьох гранітних утворень бухти Святого Михайла. Місто на острові існує з сімсот восьмого року. Зараз він, це місце нараховує кілька десятків жителів. Знаходиться острів на відстані двісті вісімдесят п'ять кілометрів від Парижу. Дуже популярний серед туристів. За рік його відвідує близько трьох з половиною мільйонів людей.
Відпочили? А зараз продовжуємо правила читання вивчати. Наступне правило читання – буква сполучення І Л Л, І, А І Л, Ай, Е І Л, Ей, І, Ай, Ей. Відштовхуємося від першого голосного у буквосполученні. Зверніть увагу, що літера Л не вимовляється. І, Ай, Ей. Прослухайте. Le soleil, la fille, il brille, Marseille, Mireille, Versailles, le travail, la bouteille, la famille, le stylo-bille. А зараз répétez après moi. Тренуємося. Le soleil, la fille, il brille, Marseille, Mireille, Versailles, le travail, la bouteille, la famille, le stylo-bille. Переклад цих слів. Le soleil – сонечко, la fille – дівчинка або дочка, Il brille – він світить, Марсей – назва міста, Мірей – ім'я, Версай – Версаль, Le travail – праця, La bouteille – бачите по малюнку, La famille – родина, Le stylo-bille – це шарикова ручка. Дякую, це останнє правило читання на сьогодні. А зараз уявіть собі, що ми з вами знаходимось у музеї французького живопису. Подивіться на картини, які представлені на виставці. Перед вами автопортрет, тобто на портреті зображений той, хто його писав. Le peintre français Vincent van Gogh. Autoportrait. Художник французький Вінсент Ван Гог. Автопортрет. Voilà la deuxième portrait. Ось другий портрет. Le portrait d'Auguste Renoir. Портрет, який намалював Огюст Ренуар. Далі. Voilà une nature morte. Ось натюрморт. Давайте спробуємо перекласти з французької слово nature morte. Nature – це природа, morte – мертва, нежива. Тобто натюрморт – це картина, на якій зображені предмети неживої природи. Une nature morte de Paul Cézanne. Натюрморт Поля Сезанна.
Un dessin – малюнок. Un dessin d'Henri Matisse. Малюнок Енрі Матіса. Це відомі французькі художники, і ви побачили, познайомились трошки з їх творчістю. Також хвилинка граматики. Цей матеріал ми вже зустрічали, але хочу дещо заакцентувати увагу. Attention, увага, attention. Коли про предмет нічого точно не відомо, перед назвою цього предмету ставиться неозначений артикль. Неозначені артиклі «un» чоловічого роду, «une» жіночого роду або артикль «des» множини. «Un», «une», «des» неозначені артиклі. Наприклад, c'est un stylo bille. Це ручка. Якась невідома ручка, просто ручка un stylo bille, тому використовуємо неозначений артикль. У множині до іменника додаються закінчення «s», закінчення множини, яке пишеться, але не читається, і обов'язково перед іменником, якщо він у множині, ставиться артикль множині, множини «le» або «des». Подивіться, ce sont les stylos de Mireille. Ce sont les stylos de Mireille. Отже, цей матеріал ви вже зустрічали, але я хотіла, щоб ви ще раз його переглянули. На сьогодні це все. Отже, весь новий матеріал ми роздивилися. Опрацюйте його ще раз, перегляньте заняття, потренуйтеся та все добре запам'ятайте. Почитайте, поперекладайте, вчіть нові слова, розмовляйте та співайте. Обов'язково зробіть письмову вправу, як завжди. І за традицією наша остання рубрика Les distractions, розваги, Les distractions. І ще одна цікава французька пісня. Прослухайте її. Bonjour. Bonjour, bonjour. Ça va? Ça vient. Ça va bien. Ça va très bien. Les oranges et le jasmin? Ça va, ça va bien. Les olives et le moulin? Ça va, ça va bien. Bonjour, bonjour. Ça va, ça vient. Ça vient bien. Ça va très bien. Переклад дуже простий. Добрий день, добрий день. Як справи? Добре, добре, дуже добре. Апельсини та жасмин.
Все добре, все добре. Олівки та млин. Все добре. Добрий день, добрий день. Як справи? Добре, добре, дуже добре. Прослухайте, як вона звучить французькою, ця пісня ще раз. Потренуйтеся, повторіть та заспівайте.
Bonjour. Musique de Erfo, paroles de I. de Bruyne. Bonjour, bonjour. Ça va? Ça vient. Ça va bien? Ça va très bien.
Les oranges et le jasmin?
Ça va, ça va bien.
Les olives et le moulin?
Ça va, ça va bien.
Bonjour, bonjour. Ça va? Ça vient. Ça va bien? Ça va très bien.
Maintenant, écoutez Mademoiselle Jagot chanter cette chanson. Chantez après elle.
Bonjour, ça va. Bonjour, bonjour, ça va, ça vient, ça va bien, ça va très bien. Les oranges et le jasmin, ça va, ça va bien. Les olives et le moulin, ça va, ça va bien. Bonjour, bonjour, ça va, ça vient, ça va bien, ça va très bien.